Вітаю всіх! Продовжую розклади по містам, таким важким містам. Суми. Просили додати Суми. Суми. Ситуація січень двадцять п'ятого року. Суми. Яка буде картинка? Січень, двадцять п'ятий рік. Суми. Яка картинка буде? Січень, двадцять п'ятий рік. Небезпеки. Прям відразу небезпеки випадають. Навіть на рівні цієї колоди. Вночі обережно, коли темно, відразу скажу, вже тут пішла зараза. Тобто не можуть справитись. Скажімо так, ваше керівництво, вони як той страус. Голову в пісок і все. Не справляються. Вже тут вилазить недобра ситуація. Тепер Суми. Наступи, обстріли, небезпеки. Січень двадцять п'ятого року. Суми. Так, нерви, розчарування у вас постійні. Ви просто на, на голках. Десятка жезлів. Почую тут, що у нас також десятка жезлів. Ось, будь ласка, дублювання йде. І так сидите. Сімка пентаклів. Ось ви так живете, працюєте, нарощуємо сили, тримаємо ці сили і все. Що вам сказати? Тиск обставин, небезпеки, обстріли, все і є, ви в цій напрузі і живете по помірності, тобто це залишається на січень місяць без змін. Оце все залишається, мало того, йде дублювання, зробити ніхто нічого не може з цим. Звісно, окупації немає, наступу на вас немає. Далі, Суми, загальна ситуація, січень двадцять п'ятого року. Суми, загальна ситуація, січень двадцять п'ятого року. Яка в нас буде? А ну-ка. Довір'я. Молодці. Віра, що не буде окупації. Ох. Вона у вас сильна віра, що ви не будете там в окупації, ще щось таке. Але, знаєте, оця курська операція вам дає нерви. Оце тут, як ссора, вона і буде випадати. А ця сама операція буде як ритуал. Хріновий ритуал тільки. Я скажу, за рахунок чого все це відбувається. Терпіти оце все доведеться через те, що є. Недобре, але все-таки ми на це не вплинемо, варіантів у нас нема.